Всім привіт! Значить, сьогодні у нас принесли отакий от донкрат гідравлічний. Не знаю, на скільки тонн. Нема тут, вже здерто все. Так, це вже малі засунули туди машинку. Проблема в тому, що отут має бути такий поршеньок, який ходить, так? А він обірваний від цього штока. І бачимо, що він залишився там. От, ось. Значить, все вроді би на місці, крім того, що обірваний цей поршеньок. Чи обірваний, чи відрізаний. Зараз будемо, значить, все розібрав, значить, я зняв лишні запчасті. Тут, тут. Значить, оцей от поршеньок невозможно достати. От вроді би можна зачепитися тут отверткою, але зіскальзує. Не хоче він вийти. Воно зараз прийдеться викрутити його повністю. Виглядає сам насосик. Тут чуть-чуть вилилось масло, але там буквально чуть-чуточку, так? І тепер, що ми бачимо? Так воно стирчало трошки. Я тако взяв, зажав тіски, стукнув пару раз легенько молоточком сюди. Тут ми бачимо резинка і цей поршеньок зі всім просто взяв і виїхав. І тепер ми бачимо, що тут є оцей зацеп. Але проблема в тому, що ця от пластинка, щось він так вийшло, що його щось вигнуло. Чомусь він або клинив, або зайшов далі, чим треба, а потім хтось шарпав і цей зацеп вигнувся. І в ітогі потім забили його ще далі, аж до самого, не знаю куди. Значить, що тепер треба? Тепер треба вирівняти цей зацеп, так? Ну і треба зробити якесь таке забезпечення, щоб воно все-таки не цей. Щоб вже воно не вискакувало так само, як ще раз. Тому що донкрат робочий. Просто-напросто зігнулася оця штучка, яка тягне сам поршеньок. Ми ж зараз тут все вичищаємо, закручуємо назад, рівняємо ось цю. І я думаю, він зараз буде робити. Може, прийдеться тільки долити ще хіба що масло. Вигнув я, значить, саму цю. І вирішив ще достати сам поршеньок, подивитися, які тут резинки, чи тут все на місце. Бачимо, тут іде така манжетка. А далі ще йде одне. Чи це воно все разом. Ця манжетка, мабуть, з цим колечком. Потім ще одне ущільнююче кільце. Тут все добре. Циліндрик теж добрий. Ну що, тепер все збираємо назад. Цю штуку я вигнув. Зробив так, щоб воно зайшло туди. Ну, на тисках там зажав і трошки забивав, щоб воно туди зайшло, щоб не свободно було. Ну і зараз будемо збирати вже все. І так, склали, і тепер пробний.
Бачимо, все у нас піднімається. Так. Ладно, працює. Тепер що? Тепер йдемо. Є у нас такий обусик. Зараз попробуємо його підняти. І так, що ми бачимо? Звісно ж, колесо наше піднялося до. Так. Донкратик є. Трошки вліз в землю, я нічого не підставляв. Але скажу таке, що така конструкція, якщо я опустю зараз його, так, то коли буде в мене здуте колесо, цей донкрат мені не допоможе. Тому що тут така конструкція, що він дуже високий. Получається, що це максимально низько, що він може взяти. Він, звісно, можна, можна ще викручувати там. Він більш для якихось більших машин, так можна сказати. Легковушка, якщо спусти колесо, то вона стане ще нижче і вже ти його не впхнеш туди. Ну, але власник їздить на бусі, Ford Transit, де їздити з цим. Ну, то я думаю, їм пойдет. Так, ну такий от ремонт. Все працює, все на місці. От оцей наш переходничок. От такий ремонт.